Результат риболовлі залежить від багатьох чинників, навіть від тих, що здаються незначними. Важливо правильно обрати місце ловлі, визначити відстань, підготувати відповідні снасті та використати ефективну прикормку. Саме ці нюанси визначають успіх риболовлі. З часом з'являється досвід і розуміння тонкощів процесу. Але трапляються ситуації, коли риба не клює тривалий час. У такому разі варто змінити поплавець на легший, замінити волосінь на тоншу та використати гачок меншого розміру. Ці невеликі зміни здатні відразу змінити ситуацію на краще. Якщо у рибалки лише одна універсальна вудка без додаткових снастей, риболовля може бути невдалою. Варто мати різні снасті для озера, річки та різних типів течій. Не менш важливо дотримуватися тиші в місці ловлі. Рибалки говорять пошепки та намагаються не турбувати воду. Виважування риби також має свої особливості. Наприклад, якщо при ловлі плітки її різко витягати, вона почне метушитися і може злякати іншу рибу. Підгодовування великої риби вимагає терпіння, вона не буде клювати одразу. Але правильне виважування допоможе витягнути рибу без зайвого шуму. Навіть плітка або ж плотва в такому випадку буде плавно ковзати по воді. Під час ловлі плітки важливо спочатку дати їй трохи часу під водою, щоб вона заспокоїлася. Чим більша риба, тим довше потрібно чекати, поки вона втомиться. Головне – не піднімати її надто швидко та якнайшвидше відвести від місця підгодівлі.